Гора не йде до Магомета, то Магомед має йти до гори, тому наступного тижня, поки що немає остаточного підтвердження, але нібито президент Зеленський має прилетіти до Трампа в Америку. Ну, не в Вашингтон, не в Білий дім, не в Капітолій, а має прилетіти у Нью-Йорк. Там буде засідання Генеральної асамблеї на ООН в Нью-Йорку. І от там 23 вересня, це четвер? Ну, зараз я гляну, скажу вам. Це четвер, здається. Ні, мається на увазі, коли їхня зустріч має бути. 23 вівторок, а 25-го мають вони нібито зустрітися. Здається, 25-го. У мене така є інформація. Ви розумієте? Вони мають зустрітися, і щось Трамп буде йому пропонувати. Перед цим вже обмінялися і Зеленський, і Трамп різними гучними заявами. Зеленський в інтерв'ю Sky News закликав публічно Трампа визначитися: Дональде, хто ти? Хто ти такий? Пам'ятаєте, Зеленський казав взагалі, хто я перед виборами. Так от він до Трампа, взагалі визначся, будь ласка, яка в тебе позиція щодо України, яка в тебе позиція щодо санкцій проти Росії, яка в тебе позиція щодо гарантій безпеки для України? Бо далі вже нема чого чекати, нема чого думати. Ви щось від нас хочете? Дайте чіткі гарантії безпеки, чіткі кроки. Вони наблизять Україну до закінчення війни, наближать Україну до миру. Зі мною на зв'язку ЄВГЕН Магда, це кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики. Євгене, добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Євгене. Я от вчора спілкувався з своїми джерелами, як я це люблю називати, у владних колах, і кажуть, що американці дуже тиснуть на Зеленського, і Трамп буде на Зеленського в Нью-Йорку дуже тиснути з приводу того, що ти давай з Путіним щось вирішуй, підписуй угоду. І ось буквально заява остання Трампа, яка була напередодні, що Зеленському доведеться підписати угоду з Путіним. От чим буде тиснути і що буде пропонувати Трамп Зеленському, які гарантії, умовно кажучи, безпеки, якщо це можна буде назвати гарантіями безпеки?
На жаль, я не бачу жодних гарантій безпеки, які б Україні могли пропонувати.
Угу. Угу.
І це беззастережно до Трампа. Взагалі, сам механізм гарантій безпеки, як на мене, він достатньо серйозно дискредитований, тому є чимало проблем на цю тему. Я думаю, що Трамп просто він потребує премії миру, Нобелівської премії, тому він хоче, це його єдина мотивація в завершенні російсько-української війни. Якихось інших мотивацій немає. Різні психологи неодноразово говорили про те, що Трампу не властива емпатія, що він неспроможний на неї, що ці всі цифри жертв, якими він оперує, це, так би мовити, ну, така своєрідна словесна еквілібристика. І тому Я думаю, що це все на сьогоднішній момент, ну, не надто переконливі речі, і, як на мене, це буде зустріч, яка традиційно проходить на полях сесії Генеральної асамблеї ООН. Тобто, ну, в принципі, в такий спосіб зустрічалися і раніше українські і американські президенти. Але очікувати, що Трамп зможе здійснити якийсь тиск на Володимира Зеленського, я б все-таки не став. Мене в цьому контексті більше хвилює той факт, що в разі тристоронньої, гіпотетичної тристоронньої зустрічі Путін, Трамп, Зеленський, Путін і Трамп можуть виступити єдиним фронтом. Але це буде точно не в Нью-Йорку, тому що Путін боїться прилітати в Нью-Йорк, і він тому буде, я думаю, намагатися дистанційно керувати Дональдом Трампом та його впливом на українського президента.
Ну, прямо таки, ви так кажете, прям керувати Дональдом Трампом. Ну, я б не перебільшував, що Путін керує Дональдом Трампом.
Ви можете не перебільшувати, але я вам нагадаю, що перед зустріччю в Анкоріджі європейські лідери, включаючи Володимира Зеленського, переконували Трампа в тому, що потрібно припинення вогню. А потім Трамп і Путін зустрілися і оголосили на два голоси, як відомі пісні, про те, що треба зразу широкомасштабний мир, який, на мою думку, є просто технічно неможливим з огляду на масштаб бойових дій.
Угу.
Тому можна не переконувати, можна відкидати це все, нема питань. Просто проблема в тому, що від того, що ми будемо це відкидати, воно не перестане існувати.
Угу. Ну, а до речі, от речник МЗС Георгій Тихий, він сказав, що відкинув ідею, що нам не підходить ідея миротворців ООН. А чому, до речі?
Тому що
Ну, от ви як вважаєте? Я ж розумію, що ви не Георгій Тихий і ви не Андрій Сибіга.
для того, щоб відправити миротворців ООН, потрібно два рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де кожна країна, постійний член, має право вето.
Так.
Тобто Російська Федерація має право вето. Уявити собі, що Росія цим правом не скористається, достатньо складно. Уявити, що Китай не буде користуватися, достатньо складно. Тому, ну, з іншого боку, це, до речі, пояснює той факт, чому Володимир Путін заявив, що будь-які солдати НАТО на території України, вони будуть сприйматися як законна ціль за його виразом. Тобто тут, ну, теж є свої, я б не сказав компроміси, я б сказав, що це є достатньо чіткі дії, і вони, безумовно, спрямовані на те, щоб добитися того, щоб західні країни припинили підтримувати Україну. Це на сьогоднішній момент, на мою думку, головна мета Владимира Путіна.
Ну, але все ж йому поки це не вдається, і все буквально от можна все, що завгодно говорити, але перший пакет військової допомоги в рамках оцього нової концепції допомоги Україні, як воно там, господи, називається, на 500 мільйонів доларів він вже в дорозі, так, він вже летить, тому можна все, що завгодно говорити, що Путін керує Трампом, але факт залишається фактом.
Так, він же в дорозі.
Вже запрацювала нова схема.
Так, запрацювала, але ми ж всі очікуємо від Трампа більш рішучих дій. Поки що тут Україна, так би мовити, збирає крихти з тих пакетів допомоги, які були санкціоновані ще Джо Байденом. А зараз, ну, будуть ті пакети допомоги, за які платять європейські члени НАТО, а Сполучені Штати надсилають.
Угу.
Тобто поки що говорити про збільшення інтенсивності цієї допомоги точно не випадає.
Угу. Ну, слухайте, ви кажете, ми очікували більшого. Я, наприклад, нічого більшого не очікував від Дональда Трампа. Чим можна мотивуватися для того, аби очікувати від Трампа більшого? Що якісь були предпосилки?
Тобто ви на момент виборчої кампанії, коли Трамп заявляв, що він в перший день свого президентства посадить Володимира Зеленського і Владимира Путіна за стіл переговорів, ви зрозуміли, що це відкрита і цинічна брехня, правильно?
Ну, це популізм, ну це звичайно. Це було, ну, це було, мені здається, і Трамп сам розумів, що це популізм, що це такі алегорії. Він каже, та я одразу це все вирішу. Мені здається, він сам це розумів. Ну, я, наприклад, чесно кажучи, я в цей популізм не сильно вірив. Та, люди вірили, я це бачив, що вони думали, Трамп прийде, порядок наведе, він одразу подзвонить Путіну, Путін скаже, та, звичайно, Дональде, все заради тебе я зроблю. Ти ж мій друг, чмоки тебе в дьосна, як хто там, Брежнєв з Хонекером, здається, цілувалися. Так от, я в це...
Тоді перепитайте у ваших джерел, скільки людей в Україні, які відсотково можна навіть відношення, я думаю, заміряти, були впевнені, що 20 січня після інавгурації Трампа війна закінчиться.
Да. Ну, прям щоб 20 січня? Ну, у мене жодного такого знання.
Так, що інаугурація Трампа стане відправною точкою для завершення російсько-української війни.
Ну, що прям 20 січня ні, ну да, люди, я ж кажу, що багато людей сподівалися і вірили, що от прийде Трамп і війна закінчиться, але наскільки це складний механізм, війна – це такий маховік, який вже, якщо він запущений, то його дуже, дуже важко розкрутити і припинити навіть бойові дії дуже важко. Воно ж бойові дії не припиняються одним тільки наказом – не стріляти. Тому що все одно та кількість загиблих, та кількість вбитих, та вже ненависть, яка існує між сторонами, її ж не, ця рана не загоюється просто так. І тут, мені здається, люди, які більш-менш мають критичне мислення, це розуміють.
Люди, які мають критичне мислення, розуміють набагато більше, ніж середньопересічні громадяни. Інше питання, що людей, які мають критичне мислення, зазвичай менше, ніж тих, хто більше довіряє політикам, шарлатанам, гадалкам і так далі.
Ну, на жаль, це правда. Так, я тепер хотів якось, я трошки відхилився від цієї теми. Так, от вчора відбулася, просто різниця є, я так, кілька позицій. Я так розумію, є позиція Америки щодо того, яким чином закінчувати російсько-українську війну і гарантії безпеки. Є позиція Великобританії і позиція Європи. От вчора зустрічалися Америка, вчора зустрічалася Британія. Чи можна взагалі зараз окреслити, в чому різниця між цими позиціями тих сторін, які вчора зустрічалися? Вчора танцювали всі так навколо Трампа краков'як. Прям це кумедно навіть виглядало. Я це назвав сьогодні зранку, що привезли ягрушонку в коробчонки.
Ну, вони демонстрували, так би мовити, знаючи його психологічні особливості, вони намагалися створити умови, за яких Трамп був би максимально піддатливим не тільки тому, що говорить король Чарльз, але і тому, що буде сьогодні говорити прем'єр-міністр Стармер.
Угу.
Тому нічого дивного в цьому немає. І я думаю, що позиція Європи, вона, до речі, в цьому сенсі консолідована, що треба продовжувати підтримувати Україну. А позиція Трампа, та нехай воно все горить синім пламенем, давайте ми будемо робити так, як нам потрібно, ми будемо торгувати, ми всіх зробимо щасливими. Ну, це такий, знаєте, фондовий геополітичний популізм.
Угу. Євгене, тепер хочу зачепити з вами внутрішню політику України. Все ж таки ви кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, якщо не проти. От напередодні зустрічі Зеленського з фракцією, там різні чутки про це, про те, що було на фракції, чого не було на зустрічі президента з фракцією. Але депутат на прізвище Чорний, він сказав, що ось вже скоро вибори, тому що якщо це вже не остання, то передостання сесія Верховної Ради. І в 26-му році ми матимемо нове скликання. Чи Як ви оцінюєте можливість дійсно проведення виборів до Верховної Ради у 26-му році? Тому що навіть поки європейські країни і в ООН сказали, війна триватиме мінімум рік ще.
Даруйте, я від вас першого чую прізвище депутата Чорний, попри те, що цьому скликанню вже, слава Богу, 6 років. Тому немає сенсу коментувати заяви парламентського ноунейма.
Окей, добре, не парламентського ноунейму, але в принципі, яка вірогідність того, що, ну, дивіться, депутати у нас були обрані в якому? 20-му році? А в 19-му, вибачте, так, в 19-му році вже 6 років вони сидять в своїх парламентських кріслах.
19-му.
В 26-му це вже буде 7 років. Ну, це вже майже, ну, без 5 хвилин два терміни. Ну, тут, ну, так не може бути.
Це півтора терміни без 5 хвилин.
Ну, так не може бути.
Справа в тому, що доки триває воєнний стан, жодних виборів в Україні бути не може. І тому ці розмірковування, вони просто не мають сенсу, от і все.
Це просто такі... Ну, тому що за такою логікою тоді, от вони ж ніхто ж з них, ті, хто сидять у Верховній Раді, з них ніхто не хоче втрачати владу. А значить, їм невигідно, щоб військовий стан знімали і війна закінчувалася.
Якщо воєнний стан закінчиться, то, повірте мені, механізмів добитися від парламентаріїв того, щоб вони проголосували за призначення дати щонайменше парламентських виборів, більш ніж достатньо.
Ні, так я ж кажу, що вони зараз, поки триває війна, у них довічна влада. Ну, ми ж не знаємо, коли війна закінчиться. Поки війна, вони при владі.
Не знаємо.
От, поки війна, вони, значить, вони виходять логічно, ніхто не хоче втрачати з них владу.
Так.
Вони зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалася, поки продовжується, якомога довше. Це ж теж...
Ну, я б не став вже робити з всіх наших парламентаріїв таких же людожерів, які зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалась за будь-яку ціну, тому що їхня цінність у кожного парламентарія різна, і ми це маємо розуміти, бо інакше в демократичній державі не буває, ми як-ніяк демократична держава. І тому давайте не будемо всіх зачісувати під один гребінець, це в принципі контрпродуктивно.
Ну, у нас є головний гребінець, це той, який ходить на зустріч ходив позавчора. Оце головний гребінець, і тут <laughs> треба дивитися, куди цей гребінець чеше. Тому що, на жаль, він поки що має певні переваги. І він чеше, і ми не можемо цей гребінець зупинити. У них там ще є ті, хто допомагають чесати, кілька колишніх любителів російського волосся. Добре, я вам, Євген, я вам дуже дякую. ЄВГЕН Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики.